Всіх. А тепер я хочу зробити ось що. Колода Фенікс не годиться тут. Тут інша колода. Потрібна мені. Інша. І тепер, що я хочу вам сказати? Питання таке, чому у дві тисячі чотирнадцятому році Донеччина не вистояла? Донбас не вистояв. Донеччина, Луганщина не вистояли. Не вистояв Донбас. Чому? Мені снився чотирнадцятий рік. Сон мій про ковбасу, всі ви тепер знаєте, чомусь мені наснився лише... Ну, перша дата була десь весна, а друга листопад чотирнадцятого. Вибачте, чому? Це мені прям насни... І я його прям викинула собакам, жаріть, зробіть з нею, що хочете, і забула, розумієте? Відкидаємо вже це. Чому? Донеччина. Чому Донбас не вистояв у дві тисячі чотирнадцятому році? Чому не втримав ситуацію? Перше, що впадає, Верховна Жриця. Перша карта. Дивіться, яка херня. Це такі секретні домовленості. Думали, що прийде інша влада і стане краще, правда ж? Кінцевий результат. Не готові були до цієї боротьби. Він не вистояв, бо там вже було все оговорено, домовлено і продумано. І ця боротьба виявилася не дуже. Не вст-, не втримали, розумієте? Не змогли. Ось в чому справа. А був шанс у Донбасу вистояти в чотирнадцятому році, щоб не було територій на три букви. Був. Дьявол випадає. Був. Але не сп-, не скористались. Доля така. Знову колесо долі. У вас доля така, блін, в жопі буде. Доля у вас така, любимая. Там є домовленість саме по Донбасу, по Верховній Жриці. Починається з цього таємна, дуже таємні дії, які впливають. А чому саме Донбас випала ця кармічна доля на знищення, на війну? Чому саме Донбас? Крим то цілий. Чому саме Донбас? Угу. Ресурси.
Торгові зв'язки, підприємства, ресурси, можливості, хитрощі і шляхи використання всього, кінцевий результат. А тепер увага. Я пам'ятаю «Міняю жінку» передачу, і які там жили люди, і які там були умови. Вибачте, вони були добрі. Скажімо так, була надія, що віджать оце все можна отримати ресурси, результат, гроші. Знову ж таки, гроші. А тепер, увага, сюди ж, жителі Донбасу хотіли б жити під новою владою? Лицар Пентаклів. Розчарування. Війна. Дивіться, вони хотіли б, але та зараз їм похір на всіх. За Донбас я скажу, їм насрать на всіх і на все. Їм потрібна зупинка гімна. Все, їм більше нічого не треба. Жителям Луганщини і Донеччини зупиніть це гімно. І живемо, як живемо. Все. Домовтесь вже, будь ласка. Їм більше нічого не треба. Тепер я це скажу. Ось в чому справа. Тому так, любі мої. Це питання великих грошей, і люди там просто не зреагували на все, що відбувалося. Люди не зрозуміли, що відбувається. Дніпро, Харків трошки інші. І керівництво там трошки інше. Про Харків я взагалі промовчу. Тому що наш Гена Крокодил, він дуже була розумна, хитра людина. Ось в чому справа. А Дніпро, мабуть, з ним поговорив і подумав. Тому маємо, що маємо. Ось так.